Вітаю! В ефірі програма «Зірковий олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. У Нью-Йорку знімуть новий фільм про The Beatles. Кліп Gangnam style отримав Греммі. Новий альбом Depeche Mode побачить світ у березні. Стартував прийом заявок на участь у першій київській резиденції для молодих художників. Американський телеканал придбав права на показ фільму про Pussy Riot. В Парижі стартував Тиждень високої моди. У Нью-Йорку почалися зйомки нового фільму про легендарну британську групу The Beatles. Стрічка називатиметься «Mersey Boys», тобто «Хлопчики з річки Мерсі». Незважаючи на те, що дія картини в основному розгортається в Британії, зйомки проходитимуть лише в Нью-Йорку. В якості річки Мерсі, що протікає на північному заході Англії, у фільмі буде представлена річка Гудзон. У центрі сюжету американо-ірландський професор Ел Моран, який у кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років стає викладачем у Ліверпульському художньому коледжі. Там він знаходить друга в особі молодого Джона Леннона і стає свідком зародження групи The Beatles і її шляху до світового успіху. Роль Ела Морана виконає режисер картини Майк Строїцер. Джона Леннона зіграє Джордан Браун, Пола Маккартні – Джеремая Стенфілд, Джорджа Харрісона – Бреді Кадмор, а Рінго Стара – Тревор Крейн. Одну з головних ролей у фільмі також виконає актриса Джоанна Пікерінг. Стрічка про The Beatles – це одночасно і режисерський, і акторський дебют Майка Строїцера. Виконавці головних ролей також дебютанти. Коли відбудеться прем'єра фільму, поки що достеменно невідомо. Кліп південнокорейського репера Пак Чесана на пісню Gangnam style, який поставив мільярдний рекорд за переглядами на YouTube, став піснею року в Південній Кореї. Йому присуджена премія музичної індустрії цієї країни «Золотий диск», яку називають корейською Греммі. Проте сам лауреат не з'явився на церемонію нагородження, яка пройшла в середу ввечері в столиці Малайзії Куала-Лумпурі. Кліп південнокорейського співака був розміщений на відеохостингу п'ятнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року. За чотири місяці Gangnam Style побив усі існуючі рекорди за кількістю переглядів, обігнавши за цим показником кліп канадського поп-виконавця Джастіна Бібера на пісню «Baby», який знаходиться в мережі вже два з половиною роки. Крім того, Пак Чесан випереджає всіх своїх конкурентів за кількістю лайків. Даний рекорд вже занесений у книгу рекордів Гіннеса як найулюбленіше відео на сервісі YouTube. Танець, який репер виконує в кліпі, став настільки популярним, що його повторили мільйони людей по всьому світу – від генсека ООН Пан Гі Муна до ув'язнених в'язниці на Філіппінах.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵.
강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Gangnam Style отримав приз як кращий відеоролик на церемонії M T V Europe Music Awards і очолив чарти в двадцяти восьми країнах світу. Довгоочікуваний тринадцятий альбом культової британської групи Depeche Mode побачить світ у березні дві тисячі тринадцятого року. Перший за чотири роки після останнього релізу The Sound of the Universe альбом вийде на новому для групи музичному лейблі Columbia Records. Назва майбутнього альбому поки що не розголошується. Продюсером нового альбому стане прославлений Флут, який співпрацював з Depeche Mode двадцять років тому, працюючи над альбомом Song of the Faith and Devotion. А саунд-продюсером платівки виступить Бен Хіллер, який працював також над двома останніми альбомами Depeche Mode Playing the Angel and Sound of the Universe. Нагадаємо, що двадцять третього жовтня на прес-конференції в Парижі Depeche Mode офіційно оголосили дати європейського концертного туру дві тисячі тринадцятого року на підтримку свого нового альбому. Дейв Ган, Мартін Гор і Енді Флетчер відіграють тридцять чотири шоу в двадцяти п'яти європейських країнах, у тому числі і в Україні. Концерт відбудеться двадцять дев'ятого червня на ен ес ка Олімпійському в Києві. Стартував прийом заявок на участь у першій київській резиденції для молодих художників «Київ Ейр дві тисячі тринадцять», яка розпочне роботу двадцять п'ятого лютого. З лютого по вересень група з восьми художників буде вивчати теорію й освоювати різні художні практики в спеціально обладнаній студії в Києві, працюючи з запрошеними експертами у галузі сучасного мистецтва. Завершальним етапом резиденції стане виставка робіт художників. Подача заявок для участі в резиденції триватиме до четвертого лютого дві тисячі тринадцятого року. Взяти участь у програмі можуть художники віком до тридцяти п'яти років. Участь у резиденції безкоштовна. В Україні існує потреба у нових, якісних підходах до освіти в сфері мистецтва. І наше основне завдання у цьому проєкті – пошук актуальних форм підтримки та навчання молодих митців, зазначив Володимир Кандигроб, організатор проєкту. Американський телеканал ен бі о придбав права на показ фільму «Pussy Riot. Панк-молебень», знятий режисерами Майком Лернером і Максимом Поздоровкіним. Прем'єра документальної стрічки відбулася вісімнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року на головному американському фестивалі незалежного кіно «Санденс». Фільм являє собою класичну судову драму, що заснована на записах трансляцій із залу суду, серій інтерв'ю, у тому числі батьків учасниць панк-групи, та інших відеоматеріалах. Спочатку режисери домовилися про зйомки фільму з адвокатами панк-групи Марком Фейгіним, Миколою Полозовим і Віолетою Волковою, які збиралися зареєструвати бренд Pussy Riot. Однак у реєстрації їм було відмовлено, а потім і самі учасниці групи відмовилися від послуг своїх захисників.
Після цього адвокати заявили, що розривають договір з кінематографістами і зобов'язалися повернути гонорар. Інформація про те, чи була виконана їх обіцянка і чи були використані в панк-молебені відеозйомки колишніх адвокатів, у ЗМІ не потрапляла. Критик провідного американського видання The Hollywood Reporter, переглянувши стрічку на Санденсі, крім безстрашності, з яким автори говорять правду в обличчя влади, знайшов у ній також і чарівну незв'язність. Та це й не дивно, адже самі автори фільму Лернер і Поздоровкін зізналися, що коли їх фільм взяли на фестиваль, він ще був не готовий. В понеділок, двадцять першого січня, в Парижі стартував Тиждень високої моди. За чотири дні ключові імена світу моди представлять найяскравіші і найдорожчі витвори сезону. двадцять першого січня свої колекції «Весна-літо дві тисячі тринадцять» представили Хрістоф Джосе, Мауріціо Галанте, Крістіан Діор та інші. Наступного дня відбулися покази Шанель, Франко Сорб'є, Аделін Андре, Джорджіо Армані та інші. У середу, двадцять третього січня, свої творіння на розсуд публіки представили Елі Сааб, який у дві тисячі дев'ятому році побував у Києві, Жан-Поль Готьє, Валентино та інші. Закриватимуть тиждень високої моди покази таких дизайнерів, як Беатріс Ферран, Ерве Леру та Рад Хурані. Нагадаємо, що керівництво французького будинку моди Живанши прийняло рішення на деякий час припинити випуск колекцій і відмовилося від участі в тижні високої моди в Парижі. Тим не менш, креативний директор Живанши Рікардо Тиші продовжить виготовляти одиничні сукні від кутюр для своїх клієнтів, спеціальних проєктів та червоних доріжок. На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!